Маніпуляції так чи інакше присутні у будь-яких стосунках. Повністю позбутися їх неможливо, але можна навчитися їх помічати, щоб одразу зупиняти подібні прояви у своїх стосунках. У цьому відео ми зібрали найчастіших фраз маніпуляцій, які використовуються в парах. Я такий, така як є, і змінюватися не збираюся. Зазвичай подається це як ознака зрілої цілісної особистості. Проте насправді говорить про ригідність та інфантильність, небажання слухати партнера та намагання зняти з себе відповідальність за власні вчинки. Якщо тобі щось не подобається, іди. За цією фразою ховається небажання бути активним учасником стосунків, вирішувати конфлікти та знаходити рішення, які влаштували б обох партнерів. Це схоже на позицію дитини, що вимагає до себе 100% безумовного прийняття і при цьому не готова давати нічого у відповідь. Це ж жарт! Ти занадто гостро на все реагуєш. Класичний прийом газлайтингу, коли жертву маніпуляції звинувачують у начебто недостатній зрілості чи поганому почутті гумору, повністю ігноруючи її почуття. Часто використовується, коли жарт стосувався інтимних чи просто емоційних для партнера тем. Це все ти винний! Винна! Використовується в ситуації конфлікту чи неприємностей, щоб перекласти відповідальність на партнера. Часто супроводжується наведенням аргументів, чому вся провина лежить не на маніпуляторі. Тобі що, складно? Остання спроба дотиснути партнера, коли він відмовляється щось зробити. Зазвичай викликає почуття провини та сорому, примушуючи зробити щось проти своєї волі. Свідчить про невміння приймати відмову та егоцентризм. Я заради тебе! Улюблена фраза жертовних людей, що спочатку чимось поступаються, навіть якщо їх про це не просили, а потім ставлять це партнеру у вину. При цьому часто реальні потреби другої половини ігноруються або розглядаються як надмірні чи неправильні. Якщо ти мене любиш, ти використовуються для тиску на партнера через вимогу доводити своє кохання. При цьому людина очікує, що з почуття любові інший має ігнорувати власний дискомфорт та особисті кордони. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, про що нам слід розповісти у наступних випусках.